Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Бібліодайджест» і його ведуча Бондар Злата. Незабаром День Святого Миколая – важливе релігійне свято, популярне в різних країнах світу. Українці традиційно ставляться до цього свята з особливим трепетом, а діти обов'язково чекають на подарунки під подушкою. Тож пропонуємо вам добірку книжок, які зачарують вас атмосферою чарівного свята. Книга, яку треба прочитати до Дня Святого Миколая. Разом із цією книжечкою дитина та й уся ваша родина сповниться святковим очікуванням і настроєм. Малеча дізнається, хто такий Святий Миколай та чому він приносить подарунки. Гостинці з ялинового лісу. Багатофункціональна книжечка, яка стане хорошим елементом спільної підготовки до свята родині. Нею можна зайняти дитину на деякий час і провести разом затишний вечір. Адже в цій невеличкій книжечці є і казка, і розмальовка, і цікаві завдання, і англійські слова, і навіть рецепт ароматного імбирного печива. Подорож листа – історія до свята Миколая. Історія заповітного бажання однієї маленької дівчинки, про яке вона написала до Святого Миколая. Лист страшенно переймається важливістю своєї місії, бо хоче, щоб непросте бажання дівчинки обов'язково здійснилося. Але перш ніж це станеться, йому доведеться пережити багато випробувань. Різдвяна книжка. Чудово ілюстрована книжка і унікальна збірка історій про головні зимові свята нашого народу від Миколая до Водохреща. Є в ній розповіді про походження того чи іншого свята, опис традицій, тексти колядок та щедрівок та інші віршовані твори, якими прийнято обмінюватися в це свято. Все це доповнює красивий об'ємний вертеп. Це видання буде гарним путівником для дитини будь-якого віку. Лепбук «Ми чекаємо Миколая». Лепбук – це новітній спосіб організації пізнавальної діяльності учнів, простір для навчання і творчості. Лепбуки допомагають швидко і ефективно засвоїти нову інформацію, закріпити вивчене, систематизувати набуті знання. Створення лепбуків – це захоплююча гра, яка сприяє формуванню в школярів креативності, самостійності, спостережливості, відповідальності, уміння працювати в команді та цінувати результати спільної діяльності. Подарунки від Святого Миколая. Цю збірку казок написали чудові письменники з усіх куточків нашої великої країни і навіть за кордону Чехії та далекого американського континенту. Автори запрошують вас у чарівний світ казки, де дива трапляються на кожному кроці, а добро обов'язково перемагає зло.
В книзі зібрано багато цікавих історій, які відбулися напередодні найулюбленішого дитячого свята Дня Святого Миколая. Лист до Миколая. Щороку діти пишуть Святому Миколаю безліч листів, адже він може здійснити усі їхні мрії. І хоч іноді дитина просить гору подарунків, та врешті залишає найважливіше прохання. Здогадуєтеся, що найбільше захотів би отримати хлопчик з вірша Юлі Смаль? Подарунки Святого Миколая. Як ми радуємося, коли малюк виявляє любов до близьких і бажання їм допомогти. Упевнені, що ця казка сподобається дитині і вона стане більш чуйною до людей і до тварин. І не лише тому, що очікуватиме нагороду. Подарунок від Святого Миколая. Щороку Олесь нетерпляче чекає приходу Святого Миколая. Та ось після розмови з однокласниками у серці хлопчика з'являється сумнів, чи справді святий існує? Може, дарунки ховають під подушку батьки? Олесь дуже засмучений, то його чекає справжнє диво. Святий приходить до нього і запрошує найдивовижнішу мандрівку у вічному часі. А ще наділяє особливим даром. Будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та поринайте разом з нами у чарівну атмосферу різдвяних та новорічних свят. Па-па!